Простими словами, війна для бідних. Це якщо зовсім простими словами, це війна для бідних. Бо в кого є гроші, те й відкупиться. Причому офіційно відкупиться. Це ініціатива Кабміну. А ті, хто отримує зарплату 35 тисяч і більше, вони отримують бронь. І скажу вам так, дуже багато зараз хто скаже, що та, це ще не прийняли, не зрозуміло, чи приймуть. Я скажу вам так, це особисто моя думка, цю ініціативу підтримують, її підтримують. Чому? Тому що треба наповнювати бюджет. Треба наповнювати бюджет, грошей нема. Ви всі про це розумієте. Що буде з допомогою від партнерів, не зрозуміло. Тому і навіть якою б вона не була, та підтримка від партнерів, все рівно повинні бути гроші свої в нашій країні. Де їх взяти? От різними такими способами.